Перші заморозки на Вінниччині цієї ночі стовпчики термометрів опустилися до -2. Рослини покрились інеєм, а на Волині померзли плантації малини та лохини. Там вночі температура опускалася до -3. Місцеві фермери намагалися врятувати врожай. Поряд із насадженнями пізньої малини та лохини підпалювали тюки соломи, а також вкривали кущі агроволокном. Однак частина рослин таки померзла. Наступної ночі синоптики знову прогнозують заморозки, оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Все через холодний атмосферний фронт, а за ним і вторгнення арктичного повітря. Така погода із нічними заморозками протримається аж до неділі.
Наша лохина. Все замерзле. Ночували на полі, палили. Нічого воно не помогло. Отак вона змерзла. В хлам.
Переважно сухо і з комфортною температурою. Синоптики розповіли, якої погоди нам чекати в останній вікенд вересня. Отож, завтра ще радітимемо сонечку, яке наполегливо пробиватиметься крізь хмари, без опадів. А от у неділю парасольки краще прихопити мешканцям північних областей. Намочити може також на Волині, Рівненщині та Харківщині, але й там дощі будуть короткочасними. Уночі повітря прогріється максимум до 9 градусів, удень подекуди аж до плюс 19. Тож раджу не втрачати час і разом із родиною та друзями вирушати на природу, насолоджуватися погожою осінню. Бо вже від початку наступного тижня вона нам добряче попсує настрій своєю мрякою. А як цей раптовий холод переживаєте ви і чи сподіваєтеся ще на бабине літо? На ваші коментарі чекаю під цим відео.